5 жовтня – Всесвітній день вчителя. Цього року він проходить під гаслом «Підтримаємо вчителів». Свої зусилля у гідному проведенні цього дня об'єднали ЮНЕСКО, Міжнародна організація праці, Програма розвитку ООН, ЮНІСЕФ та Інтернаціонал освіти. Підтримка вчителів передбачає забезпечення їх якісною підготовкою, надання можливостей для підвищення кваліфікації та захист їхніх прав. Незалежно від країни, якісна освіта несе в собі надію на підвищення рівня життя, зазначається у матеріалі Інформаційного центру ООН. Однак без кваліфікованих і зацікавлених викладачів якісну освіту забезпечити неможливо. Вчителі Прикарпаття, як і всієї України, сьогодні урочистостями відзначили своє професійне свято. На одному із них, зокрема у Галицькому районі, побувала і наша знімальна група.
У першу неділю жовтня в Україні відзначається День вчителя, свято, яке за доброю традицією є більш ніж просто одним з професійних свят, бо немає в світі людини, чия доля ніколи не перетиналася б з долею вчителя, вихователя чи педагога. Сьогодні галицькі вчителі зібралися у Народному домі, щоб почути найкращі слова вітань з нагоди свого свята. До початку урочистої події ми поспілкувалися з уже досвідченими і молодими педагогами.
Відрадно, що з моменту мого приходу взагалі до школи, то кредо було таке – дати дітям знання. Рахувалося, що дитина – це посудина, яку можна наповнити водою. Але сьогодні настав інший час, і вчительство зрозуміло, що дитина – це не глечик, а дитину треба вчити вчитися. І тільки таким підходом можна досягти якогось успіху. Дитині треба запалити факел в серці для того, щоб вона мала мету йти до всього і прагнути до кращого, прагнути до вдосконалення, формувати себе як особистість.
Раніше вчитель вів учня до свого предмета, а зараз наступив зворотній процес. Кожний вчитель намагається донести свій предмет до учня.
Я ще в школі захоплювався фізикою, це експериментальна наука. Дуже цікаві експерименти проводили ми як в школі. Пізніше вже поступив в Карпатський університет. І це дуже цікава наука, дітям подобається за рахунок експерименту, за рахунок цікавих всіляких новинок. Діти захоплюються, і це дуже цікавий предмет.
Факел бажання до набуття знань запалили в душі цього молодого педагога і його колишні вчителі, і родина, в якій є теж педагоги, і це вершина їхньої праці.
Мабуть, цю професію обрав ще з дитинства. І я отримую від цього масу задоволення, оскільки перебувати поряд із дітьми маленькими, З ними спілкуватися, бачити, як росте покоління без рабської психології, повірте, більшої радості немає.
Без перебільшення можна сказати, що наше майбутнє залежить від вчителів, від того, як вони сіють розумне, добре, вічне у дитячих душах, виховують і готують їх до дорослого життя. І лише подорослішавши, розуміємо, яким важливим був цей період життя, яким цінним скарбом є знання, отримані під час навчання. Саме тому професія вчителя є найпершою і надзвичайно важливою. Всі найкращі слова вітань сьогодні звучали на адресу вчителям і від дітей, і священнослужителів, які уділили їм своє благословення, і керівників влади. 1114 педагогів є у Галицькому районі. Їм, своїм колегам, висловив вдячність за труд, за мужність, за самовідданість і талант начальник районного управління освіти Василь Матіїв.
Ми та сила, яка несе до дітей, до людей добро, розум, сіє вічне і добре. Шановні вчителі, я не маю слів, щоб виразити вам вдячність. Ви знаєте, я думав багато над тим, чого я в цьому світі боюся. А я не з тих страхопудів. Так от боюся образити дитину і боюся образити вчителя. Низький уклін тобі, галицький вчителю.
За вагомий особистий внесок у реалізацію державної політики у сфері освіти, плідну педагогічну діяльність, високий професіоналізм та з нагоди Дня працівника освіти кращі педагоги району були нагороджені грамотами обласної, районної державної адміністрації та районної ради, а також грошовими преміями. А ще було багато квітів і пісень.